Нам треба орієнтуватися вже на некласичні форми медіа, тому що там Росія має колосальну перевагу. Вона вкладає мільярди доларів по Сполученим Штатам в таргетинг, просування тієї чи іншої повістки. І Reels буде вам зроблений росіянами, і про масову міграцію, і про заборону У П Ц М П, так звану, яка насправді юридично забороною не є. Е, і ще велику кількість ідеологічних перекручень. І специфіка в тому, що Росія не робить ставки на один наратив. Це дуже розумний насправді підхід, тому що м, поки Україна намагається сформувати якусь one voice policy, Росія дуже багато виграє за кошт своєї невизначеності. Лібералам в Сполучених Штатах вона розкаже, що Україна фашистська держава, фашистам в Америці вона розкаже, що Україна ліберальна держава, консерваторам розкаже, що у нас переслідують православну церкву, військовим розкажуть, що у нас тут е, там ледве не трансгендери, типу е, командні посади в армії займають. Тобто знайдуть меседж для кожного. Найбільша проблема України – це не пошук конкретного наративу, а це формування цієї агрегаційної машини, якою, наприклад, у випадку Росії є служба зовнішньої розвідки, трохи менше ГРУ і трохи менше відносно США Ф С Б, але все одно ця свята трійця по Сполученим Штатам виконує роль агрегатора наративів, ресурсів.